Забезпечити школи додатковими офіційними державними підручниками. Ну, вирішили вирішити так проблему.
Ну, таке. Дали підручник. І що помогло, воно не помогло?
Ну, ми тут обговорювали по пунктиках.
Ну, зараз вам скажемо.
Ну, чому, на нашу думку, це рішення було протестовано? Ну, ми так вважаємо, щоб справді перевірити, можливо, їм недостатньо книг чи там з будь-яких предметів, щоб підвищити той рівень знань.
Ну, і книжка є таким матеріалом для дітей, так само для навчання, для знання, де може дитина там щось почерпнути з книги. Тому і вони тестували теж книгу.
Але, однак, результати, що нам сказали про цю проблему? Коли вони збільшили там ті додаткові підручники, вийшло, що оскільки в Кенії і так користування, наприклад, одною книгою двома учнями там є поширено, такий досвід навчання, вони там додаткові природничі науки вийшло, що там 0,6 підручника на одного учня, а з математики 0,5 на одного учня. Тобто трошки збільшили їм доступ до тої книги, до тих книг, тобто спільний доступ до підручника дітей. То був результат того дослідження. Чи ми би розглянули якісь додаткові дослідження цієї проблеми? Ну, можливо, ми б розглянули рішення третє, додаткові вчителі як за основу, але крім того, ще би, можливо, вивчили думку дітей. Я так розумію, там діти різної вікової категорії, яке би їм там навчання, чи чим би, чи як вони би хотіли там навчатися, що би їм допомогло там підвищити свій рівень знань. Ну, то одне з таких. Друге. А то ми вже разом маємо обговорювати, чи ми далі?
Ні, ні, ви тільки поки що своє розказуєте.
Ага, добре. Ну, наразі з тими пунктами у нас так.
Тобто варіант вирішення ваш який ще раз?
Один, ну,
У нас підручники були.
ні, розглянути ще рішення додаткові вчителі, крім підручників.
Рішення ні.
А якщо свій, то вивчити думку дітей, яким би вони, ну, що би вони хотіли ще, як би їх навчали.
Як вони тут бачили?
Як вони бачать.
Ага, тобто ви хочете додатково провели би дослідження
Все.
Так.
Так.
дітей стосовно того, як би вони хотіли, щоб їх навчали.
Так, так.
Добре, я зрозуміла, добре. Я